Друзі, вітаю! Джозеф Байден щойно, буквально щойно, кілька секунд тому знявся з виборчих перегонів. Написав про це він в мережі Twitter, X, подякував виборцям Камілі Харріс, сказав, що це була найкраща робота в його житті, що служити американцям – це взагалі було одне задоволення. Але з виборчої гонки він знімається. Що буде далі? Хто буде наступником? Кого він підозрює в змові? І тут, близькі <laughs> друзі, тут вже преса пише, що є образа на Обаму та Ненсі Пелосі, які його спилювали звідти. Ви пам'ятаєте, що він сказав, що може сказати Бог, здоров'я, його родина або він сам. Ну, а тут виявляється, що шатало його крісло. Взагалі Wall Street Journal вийшов, що це був бунт демократів. Ну, а з іншої сторони, ми розуміємо, що так демократія і працює, коли хтось хоче залишитись на посаді, йому кажуть: ні, ти не підходиш. Одним словом, що буде далі, що буде з Україною, що буде з Байденом, давайте проаналізуємо. Дійсно, кампанія набирає супершалених обертів. Давно в Штатах не було таких цікавих виборів і давно від виборів в Штатах так не залежала наша з вами доля та стан справ на полі бою. Я пам'ятаю, ще в березні один мій друг, ні, навіть раніше, це був грудень минулого року, один мій друг, дуже серйозний такий політичний <laughs> інсайдер з дуже глибоким корінням в Вашингтоні, сказав: ну дивись, Трампа вб'ють, а Байден зніметься з виборів, так давно вже вирішили еліти. Я такий думаю, окей, піду я ще з кимось поспілкуюсь. Ну, в Трампа стріляли, а Байден щойно знявся, і я згадав цю розмову. Дійсно, вибори набирають дуже серйозних обертів. Що написав Байден? Давайте аналізувати, але спершу з вас підписка. Це важливо, нас атакують російські боти, тому ви підписуйтесь і їхні старання марні, бо ми ростемо. Друге, для спецпризначенців купуємо 25 дронів камікадзе, потужних, великих, які летять на 60-80 кілометрів, несуть по 6-8 кілограмів заряду. 25 штук, 1 000 000 ₴, потужні пташки знищують росіян дуже сильно. Тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, все в описі. Джозеф Байден в дуже такій красивій літературній формі написав листа, класичний президент, людина 50 років в політиці, і зараз треба йти. І він написав, що як гордий батько, як, ну, власне, як людина, як сім'янин, як політик, як президент, він, власне, складає ці повноваження кандидата. Ну, от, дуже дякую всім своїм помічникам, дуже дякую Камілі Харріс, дуже радий, що зміг зробити багато дуже великих змін і законодавство по зброї, якого 30 років не було, і по медицині, що дуже важливо. От, ну і, власне, він сказав, що зробить ще окреме велике звернення, в якому дуже багато чого ще пояснить. Ну, але зараз він зупиняє гонку і виходить з кампанії.
Виборці, скажімо так, зараз повинні почути ім'я нового кандидата, повинен бути з'їзд. Ну от багато хто говорить, і Wall Street Journal в тому числі, що найлогічнішим його наступником мала би бути Каміла Харріс, як його віце-президент. І те, що він її в листі згадав, це якраз теж натяк на те, що він її бачить. Є інші кандидати, ми про них зараз проговоримо. Мало бути два з'їзди, я вам говорив. Один типу Байден робив для себе електронний, другий мав бути трошки пізніше. Цим він намагався переграти демократів, але, бачите, демократи, які вже й гроші йому перестали давати, які й соціологію йому не один раз клали на стіл, і які публічно почали підтрунювати Байдена, що, мовляв, давай уже завершуй цю кампанію, вона непереможна, Трампа будемо бити іншим кандидатом. Все-таки, бачите, партійна диктатура і гарантує демократію, тому що коли кандидат хоче і нікого більше не чує і не бачить, саме партійні функціонери і партійні еліти визначають ось таку історію. Ну і те, що Байдену перестали давати гроші, це очевидно, а без грошей донорів важко балотуватися. Тут не можна так набрати Коломойського, Ахметова чи Фірташа, він тобі і ефіри дасть, і грошей насипле, ще й людей в команду дасть, і депутатів в список засуне. Ну, бачите, в Штатах так не відбувається. От, все-таки там серйозніша система. Ну і, власне, кажуть, що Байден підозрює в кулуарних іграх свого колишнього шефа Барака Обаму. Я не хочу розпускати ці плітки, зараз несуть деякі такі не найтоповіші ЗМІ, насправді є й топові, є й не дуже топові. Ну от, і воно говорить, що Обама начебто стояв за цими кулуарними плітками. Я чув від політиків, що Обама казав, що якщо він буде йти не в ту сторону, зробимо все, щоб його зняти. Знову ж таки, можна довіряти, не можна. Можливо, це буде як з тою історією, що Байден зніметься, Трампа вб'ють, да? Ну, як мінімум, стріляють. Так само і тут. Можливо, дійсно він як той, хто впливав на Байдена напряму, як людина, яка точно була вхожа і в його родину, і в його кабінет. Ви знаєте, що він часто консультував Байдена вже після свого президентства, коли Байден був президентом. Ну і він в нього працював віце-президентом. Тому зрозуміло, що вплив в нього був, віддавав поради, але розчарування Байдена може бути в тому, що він публічно закликав Байдена знятися, сказав, що шанси зменшаться. Друге, що ми ж не знаємо, що він йому особисто міг розказати, і там міг підштовхувати. І в кінці в Байдена, коли всі пазли склалися, він зрозумів, що так, Обама був впливовий і цю впливовість використав для того, щоб він знявся. Ну, знову ж таки, це поки що не підтверджена інформація. Знаєте, коли вона буде підтверджена? Якщо Мішель Обама стане кандидатом. Тоді підтвердиться, що дійсно Обама зіграв Байдена, зняв його і поставив свою дружину. Якщо буде хтось інший, а хто інший може бути, я вам зараз скажу. От, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, губернатор штату Мічиган Гретхен Вітмер. Я вам говорив, що це та людина, яка могла бути віце-президентом замість Каміли Харріс, але Байден сказав, що вона засильна. А губернатор Пенсильванії Джош Шапіро, губернатор Меріленду Уес Мур. Ну і зрозуміло, що Пріцкер, губернатор Іллінойса, батьківщина Обами, політична батьківщина, і брат пані Пріцкер, яка відповідає за відбудову, і один з тих Пріцкерів, власне, які вже народились після того, як їх дідусь з бабусею виїхали з Київської області. Ну, скажімо так, вихідці з Київської області нам подобається найбільше. Ну, от, тому що я не впевнений, що коли стане губернатор Каліфорнії, він знає, де Україна, і готовий буде нам дуже довго допомагати. Але ми розуміємо, що коли стане незаангажований кандидат, то партійна демократія, партійні боси скажуть допомагати Україні, і як ніхто інший будуть якраз робити це неупереджено з точки зору інтересу Сполучених Штатів по відношенню геополітики України та безпеки Європи в цілому. І вони незалежні від Путіна, да? Де Путін? Із впливом на Кевіна Ньюсома, чи, наприклад, на пані Вітмер, чи, наприклад, нашого земляка, да, з Київської області. Побачимо, зараз повинен бути партійний з'їзд, там повинен визначити, ну, насправді будуть визначати на партійному з'їзді формально, Байден передасть всіх своїх супервиборщиків новому кандидату, еліти визначать, хто буде кандидатом, а елітам цьому допоможе соціологія. Соціологія на руках зараз в Ненсі Пелосі, ще одної людини, яку Байден підозрює в тому, що його зняли. Ну, от не просто так вона до нього ходила, носила цю соціологію і озвучувала її. Але, повторюю, Штати дуже дійсно потужна демократична машина. Як переконати особисто знятися президента? Ну, не знаю. Янукович тікав, да? Ну, от, Чаушеску розстрілювали, а в Штатах поговорили і вирішили. Що треба віддати належне Байдену? Дійсно, повага. Не пішов за особистими амбіціями, не принижувався, не біг за владою, сказав: окей, погана соціологія, не даєте гроші, я можу знятися. У мене є, що мені захищати, він це в листі написав, і медицина, і зброя, і багато інших дійсно класних речей. І допомога Україні – це теж його заслуга. І те, що Путін нас не захватив, в першу чергу заслуга Збройних сил та народу України, але в тому числі і адміністрації Байдена, Блінкена та багатьох інших людей, які дійсно допомагали Україні, американських консультантів, військових і багатьох-багатьох інших. І його заслуга теж. І він зараз знімається, сидить на посаді найсильнішої людини в світі. Але він чує своїх колег по партії, він чує соціологію, він чує незалежну пресу. Він не бігає по потолках кабінета і не кричить, що це замовна преса і що це власники цих медіа це замовили, чи, наприклад, що це <laughs> замовив Сорос, чи хтось інший. Да, чи... Він робить волю народу, він робить волю партійної якраз таки номенклатури, яка каже, в гарному значенні, це не радянщина, але типу він бачить, що дебати не спрацювали, але він пішов на дебати і показав себе він боровся. Я його кампанію, як він намагається залишитись і повернутись, аналізував кожне слово, як штаб працює, навіть за сьогодні. Штаб почав говорити, що там нам вже надоїло, що ви нас знімаєте, ми працюємо далі. Окасіо-Кортес вийшла, каже, ті, хто хочуть зняти Байдена, це вони не Харріс просувається, в них там інший кандидат цей. Вони все це бачили, вони робили заяви, вони робили тести, ну от вони робили насправді ці по здоров'ю, да, тести. Вони багато що робили. Ну, знову ж таки, я теж спостерігав, мені цікаво, я політолог, да, і ця політика мені дуже цікава не тільки з точки зору нас з вами, але й з точки зору самого, як воно відбувається в них. Ця демократія працює. Нам всім треба будувати політичні інституції тут, щоб в нас так працювали, а не в кабінеті на трьох визначали, хто там, що там. І він знявся. Прийняв рішення і знявся сам. Не скидали там на дачу, як в Радянському Союзі, не вивозили, він сам знявся. Він демократ, справжній демократ, дійсно людина, яка заслуговує повагу, президент, який відходить у минуле, а сьогодні ми чекаємо заяв від демократів. Я думаю, скоро стане відомо, хто буде новим кандидатом, на благо якого будуть працювати всі демократи. Дійсно, демократи злякалися плану Трампа. Демократи злякалися того, що був замах, вони злякалися, як він рухається, бояться Джей Ді Венса, не хочуть їх пустити до влади, бояться і надто близьких відносин з Путіном. Який урок тут треба винести Україні? Наші вже ж там на дзвонку з Трампом зустрічаються, обговорюють план Боріса Джонсона, де і російськомовних треба захищати замість нас, україномовних в Україні, і Путіну льодянці треба давати, да? План Боріса, він цікавий і інший, але це не значить, що ми його підтримуємо чи повинні підтримувати, бо ми не знаємо, чи виграє Трамп. Я вам говорив, як деякі українські політики вже підтримували Хіларі Клінтон, яка не виграла. От так само не треба зараз зробити помилку з Трампом. Давайте все-таки поважати виборця, інститут виборності. Нам не один раз казали, що виграє Янукович, і Янукович в Ростові. Так само тут ми не знаємо, хто виграє. Ну не знаємо, виборці визначать. Плюс там є супервиборці, виборщики, вони теж голосують. І їхні голоси там 500-700 людей, їх більше. І вони визначають. Трамп, до речі, нагадаю, Хіларі Клінтон по кількості голосів програв, а по виборщиках виграв. І став. Так само тут ми не знаємо. Побачимо, побачимо. Тому треба працювати з обома партіями, з обома кандидатами. Побачимо, кого оголосять, власне, демократи. Це дуже велика інтрига цих виборів. Загалом вибори дуже інтригуючі, але давайте чесно. Це можуть бути останні вибори в Штатах перед Третьою світовою війною. Ставки супервисокі. Або навпаки, це можуть бути вибори, які війну не допустять і допоможуть Україні перемогти цих покидьків під назвою Російська Федерація.
Ось така, друзі, ситуація. Я вам проаналізував дуже швидко, тому що вона тільки сталася. От тільки вона сталася, Байден написав в Твіттері, я одразу прийшов до вас, щоб вам розповісти. Тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, нас атакують російські боти, і зараз критично, щоб ви підписались, щоб ми росли далі, щоб нас не заморозили на цьому рівні, а перегляди не впали вниз. Це важливо, тому підпишіться, покажіть активність. Ви дивитесь, 1 500 000 не підписані. Друге, спецпризначені Ченці Херсонщина, 25 потужних пташок, просто більших, ніж я, а хто мене бачив вживу, ви знаєте, що я під 2 метри ростом, тому там потужні дрони. І б'ють на 60-80 кілометрів, збирає мільйон. Швидше купимо, швидше буде. І ще дуже важливо, в цих пташках є ще й штучний інтелект. Коли росіяни глушать інтернет, вона сама визначає, цей дрон сам визначає, яка ціль жирніша, чи російський танк, чи російський, наприклад, вояка, ну але насправді бере ще щось потужніше, <laughs> наприклад, якийсь аеродром, військову базу чи будь-що інше. Тому вони навчені визначати самі ціль, коли вже навіть наші хлопці не бачать. Тому пташка розумна і знищує. Тому, бачите, ми вчимося на війні і використовуємо штучний інтелект, щоб він воював за Україну. Тому підпишіться, зробіть донат, а в коментарях напишіть відповідь на просте питання. Добре, що знявся Байден, чи ні? Погано, бо інший кандидат буде гірший, може Трампу програє. Ну і загалом, як ви ставитесь до Байдена і до цього рішення? Поважаєте чи навпаки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!